Я вчора об'явив, сказав, що я дуже не люблю ці збори, це просто син попросив, бо це з його підрозділу, треба була допомога. Дав ссылку отам, на банку, на Монобанк, Приватбанк, туди, де хлопці збирають. Ні, беруть, присилають мені. І ще й пишуть там на бус і так далі. Я зареєстрований як ФОП. Я можу приймати від вас тільки пожертви, які я можу приймати. Бо тому що на все є кведи, так? Це є то, що, тобто, ну, як вид діяльності, чим я займаюся. І я не займаюся ремонтом бусів. Написали на ремонт буса. І що я маю робити? Не треба, ще раз кажу, як пишете там якісь побажання, не треба в банківських отих коментарях писати. Там не треба писати ні за здоров'я, не писати ні на бус, ні на що, ні на ЗСУ не треба, тим більше. Пожертву склали, а мені у Viber написали. Така-то сума за здоров'я, така-то сума за... Але у Viber, розумієте? Я законопослушний громадянин України. Я кажу вам так, як є. Я є зареєстрований ФОП, та, фізична особа-підприємець. І тому, ну, любий ФОП може працювати в якихось певних межах. Він має на то якісь кведи. Це квед – це класифікація видів діяльності. І тому от не треба там писати, хто знає що. Я розумію ваші добрі намірення, це дуже файно, але є закон. І зараз я буду потім мати проблеми, розумієте, з тим всім, що я не маю права займатися ремонтами бусів, а мені прислали гроші на ремонт буса. Я, звичайно, ті гроші хлопцям передам, але тому прошу вас, у коментарях не пишіть краще нічого. Не полінуйтеся написати мені у Viber <clears throat> за здоров'я такого-то, все. І напишіть, пожертву зробив там. Я не буду провіряти. Просто напишіть, я довіряю вам і вас учу людям довіряти. Доків треба довіряти людині? Доків, поки вона тебе не обдурить.
Тому довіряйте один одному. Я вам довіряю, тому не треба писати нічого в коментарях. Дуже вас прошу. І ще раз звертаюся, отут в описі до цього відео, тут де пише «Служба Божа», нажимаєте, де саме пише 15 числа, потім там пише «Показати більше», і там буде опис, буде ссылка на збір. Монобанк і Приватбанк, кому як зручніше. Я вас прошу, хто має можливість, хто має бажання, просто підтримайте хлопців, бо тому що треба підтримати. І пересилайте туди, там, де є, не треба мені пересилати. Там є ссылка, там от туди і пересилайте. Нехай всемогутній Господь благословить всіх вас, здоров'я вам, Божого благословення. Хто забув поставити лайк, не забудьте поставити лайк до цієї нашої трансляції, ібо по лайках вашим воздасться вам. Ну і хто не підписався, підпишіться, бо майже половина людей, що мене дивиться, не підписані. Це не порядок. Підпишіться, зареєструйтеся там в Гуглі чи де там, зробіть собі електронну пошту, увійдіть нормально в YouTube не просто без входу, а треба увійти, бо інакше ви ні лайк не поставите, ні нічого не можете зробити, ні написати коментар. Тому підпишіться на канал і будьте з нами і моліться. Бо скажу вам, ну от не мали раніше люди такої можливості, так? Де би ти не був, включив собі службу Божу, знаєш, і слухаєш. Знаєте, як за радянських часів Радіо Свобода чи Радіо Ватикану, вони там перебивали, глушили, і це радіо. А це сьогодні маєте і зображення, і звук нормальний, і зображення нормальне, і звук нормальний. Маєте церкву в кожній хаті. Користайте тим. І дітей навчіть. Навчіть дітей, щоб вони були з Богом. А як вони будуть слухати Боже Слово, то вони потім скажуть: слухай, мамо, та йдемо до церкви. Отець сказав, що ми в неділю на свята маємо бути в церкві. Дітей навчите змалку до церкви, до Слова Божого, будете мати золотих дітей. А втратите, будете мати ніяких. Вони якби будуть, але не будуть нічиї. Ні Божі, ні українські.
Дитину треба вчити. Вчити, якої країни вона є, син чи донька, вчити мову рідної землі, вчити рідної пісні, вчити церкви, віри. Тоді ви будете мати чудесних дітей, а Україна буде мати чудесних українців. І так ми зробимо нашу державу святою, розумною і Божою. Тому користайтесь того, що маєте можливість слухати нас, дивитися нас кожен день. Ми стараємося виходити кожен день. Долучайте людей, давайте дітям. Дитині, знаєте, як треба давати? Каже, от тут, бачиш, зараз іде служба, на то в чаті напиши своє намірення. Що б ти там хотів написати? І вона напише за здоров'я тата, мами і мене. І все. Забирайте і дивіться далі службу, дитині хватить. Не треба дитину заставляти. Сказати, слухай, ти там, я не виджу, в мене цей. Напиши тут мамі за здоров'я, я тобі продиктую, на тут в чаті напиши. І дитина хай там те це. <clears throat> Залучайте дітей до служби Богові. Це дуже важливо. Пам'ятаєте, Христос сказав, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже.